Молодь Житомира здає кров для поранених військових. Ініціаторами благодійної акції стали студенти агроекологічного вузу. За словами голови студентської ради університету, до корисної і доброї справи долучилося більше п'ятдесяти старшокурсників вишу.
Ми повинні розуміти, що сьогодні на території нашої держави йде війна. І ми вважаємо, що високим моральним обов'язком кожного з нас є те, що ми не повинні кинути в біді всіх тих, хто сьогодні ціною життя робить все для того, щоб ми жили в мирі та спокії на нашій землі.
Вирішивши стати донором, людина робить відповідальний вибір. Відтепер у її житті з'явився особливий невідомий раніше сенс – дарувати життя і здоров'я тим, хто опинився у біді.
Ми вважаємо, що е, якщо людина здає кров, вона не просто ділиться біологічно важливою рідиною, е, а й передає частинку себе, частинку своєї енергії, яка в подальшому сприятиме одужанню.
Питання донорства сьогодні актуальне як ніколи, кажуть лікарі. Приємний той факт, що нині громадськість не байдужа до подій в країні, а до обласного центру крові щодня приходить більше двох десятків людей, які хочуть бути корисними суспільству.
На сьогоднішній день ми забезпечені препаратами, скажімо, такими як еритроцити, так, в достатній кількості. Інколи виникає деяка потреба в рідкісних групах крові. От. А так повністю забезпечені для того, щоб забезпечити лікувальні заклади необхідними компонентами крові.
Багато з присутніх студентів сьогодні вперше стали донорами. Виходячи з пункту переливання крові, незважаючи на білу пов'язку на руці, вони добре розуміють, яку справу роблять, хоча б у такий спосіб допомагають захисникам України.
Ви вже здали кров.
Так.
Як враження?
Ну, так, чуть-чуть такий коматозик мінімальний, але нормально себе почуваю.
Ви вперше здаєте кров?
Так, перше.
А чому вирішили саме сьогодні долучитися до акції?
Ну, так хотів допомогти нашим бійцям хоч чимось. Я студент, я навчаюсь, хочу хоч чимось допомогти, щоб вони нас захищали.
Вперше здаєте кров?
Так, перше.
А як зараз себе почуваєте саме з фізичної сторони?
Здається, чудово, ще півлітра здав би.
А, а з моральної?
З моральної також добре, бо я знаю, що це не зря я зробив, сюди прийшов і не зря здав цю кров, що комусь вона допоможе.
Усього протягом тижня студенти здали більше тридцяти літрів крові, яку в найближчий час направлять до Житомирського військового шпиталю.